Всім привіт! Мене звати Віолета. І сьогодні я знімаю перше відео для свого каналу. На цьому каналі я буду розказувати вам про свою вагітність, про її перебіг і в подальшому про життя свого маленького синочка. Я зараз вагітна на 27-му тижні і вже скоро, зовсім скоро, в мене очікуються пологи. І так як я, в принципі, вже мама з досвідом, в мене є донечка 10 років, то ця вагітність для мене друга, вже не така хвилююча, але тим не менш, все, що відбувається зі мною, я буду розказувати вам, можливо, вам це в чомусь допоможе. Перш за все, розповім вам про своє самопочуття. Так як я сказала, в мене зараз 27-й тиждень вагітності. В принципі, як на цей термін, я почуваюсь досить добре. Набрала я зараз зайвих 8 кілограм. Ну, трошечки це перевищує норму, але, в принципі, нормально. Але УЗД останнє, яке в мене було, мені призначили контроль на 25-му тижні вагітності, показало, що дитина трошечки забагато важить, як на цей термін, а точніше на тиждень. І тому лікар мені порадила обмежити вживання крохмалистих продуктів, а саме рису і картоплі, і так само білкових. Ну, порадила замінити телятину і свинину на курятину. Ну, спробуємо це зробити. Ну і так само, звісно ж, виключити мучні вироби, ну, хоча б обмежити їх, і солодощі. Ну, з солодким в мене проблема, я трошки залежна від солодкого, ну, але хоча б потрошечки буду себе обмежувати. Що ще? Важкість. Важкості як такої немає. Ну, звісно, якщо я довго постою або походжу, то трошечки тяне живіт внизу, але, в принципі, я себе почуваю досить добре, можу робити всі, ну, ще й шнурівки можу зав'язати, і голову сама можу собі помити, і, ну, не потребую додаткової допомоги своїх родичів. Щодо дитини. Так як я сказала, в мене хлопчик, а старша дитина в мене дівчинка, їй 10 років вже. Вона народилась досить маленькою, 300 важила. Ну, хлопчик я вже відчуваю навіть по животику, що він буде крупніший, це однозначно, і, думаю, набагато крупніший, ніж дівчинка. Тому що з першою вагітністю я ходила майже до останнього, бігала, літала і мені не відчувала жодної важкості. То тепер я вже трошечки відчуваю цей вантаж. Ну, але сподіваюся, що все буде добре. Вже на 27-му тижні стали досить помітними поштовхи. Вже вони не такі якісь аморфні, яких я не відчуваю, <laughs> а вже конкретно чую, що б'є, там, наприклад, в правому верхньому куточку живота або в лівому нижньому. А іноді буває, що він так ніби, напевно, випростовує все тіло і б'є і ручками, і ніжками одночасно. Я відчуваю і внизу животика, і вгорі. Ну, досить цікаві відчуття, не болючі, в принципі, нема у мене таких болей, як іноді розказують вагітні, що там б'є по печінці або по селезінці. Ні, це просто такі поштовхи, які, ну, так дитина зі мною спілкується. В принципі, мені це навіть дуже подобається.
І що я цікаво помітила, що якщо поставити ручки на животик, він завжди відгукується. Таке собі спілкування відбувається між мамою і дитиною, ну це просто неймовірно. Іноді буває так, що я щось закручусь, довго не відчуваю дитину, починаю переживати, прикладу ручки до животика, а він звідти стук-стук-стук. Ну і це просто супер відчуття. Іноді вагітні розказують, що в цей період у них вже з'являються якісь набряки на ногах і на руках. У мене нічого цього немає. Якоїсь особливої дієти я не дотримуюся, не водяної, не безсолевої. Ну, просто видно, в мене такий організм, що все в порядку, ну, принаймні поки що. Так само розтяжок. Розтяжок ще немає, але сподіваюся, що вони вже й не з'являться. Для профілактики розтяжок я використовую оливкову олію. Прочитала десь в інтернеті, що оливкова олія – це такий найпростіший і найприродніший спосіб для того, щоб зробити шкіру свою еластичною і запобігти розтяжкам. Так я і користуюсь. В принципі, від першої вагітності в мене так само не було розтяжок. Ну і сподіваюся, що зараз, як до цього терміну вже не з'явилися, ну то може вже і не з'являться. Щодо аналізів. Аналізи, я живу на Західній Україні, відповідно, у нас здаються аналізи кожного місяця. Я здаю на загальний аналіз крові і сечі. А так само, так як я маю негативний резус-фактор, то я раз на 3-4 тижні здаю на антитіла аналіз. І якщо у мене зараз не буде антитіл, то мені наступного тижня, на 28-му тижні, повинні вколоти антирезусний імуноглобулін. Не знаю, в принципі, що це таке і з чим його їдять, ще буду дізнаватися, ну, але, по ідеї, готуюся до цього уколу. Ну і, в принципі, все. Ще здавала минулого тижня я на ВІЛ якийсь контрольний аналіз, а зараз вже мене будуть підготовлювати потрошечки до виходу в декрет, до виписки лікарняного, і, напевно, будуть аналізи здавати всі мої рідні, хто хоч потім хочуть приходити до мене у пологовий будинок. В принципі, це все важливе, що відбувається зі мною зараз. Зараз я покажу вам свій животик для того, щоб ви знали, як я приблизно виглядаю. І в подальших відео я буду розказувати про кожен свій наступний тиждень вагітності, про збори в пологовий будинок і про всі свої відчуття, які будуть в мене з'являтися з збільшенням терміну вагітності. Ось так виглядає мій животик. Ось таким чином. В принципі, він такий немалесенький, невеличкий, досить акуратненький. Ну, але все-таки відчувається, що тут сидить хлопчик, <laughs> а не дівчинка. Не такий, то він вже і делікатненький. Полосочки в мене немає такої, як іноді буває, знаєте, така темна волосяна полосочка. І біленький, акуратненький животик. На цьому я з вами буду прощатися. Буду рада, якщо будете дивитись мої відео, ставити мені лайки і писати коментарі. Всім па-па!